Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І ви скажете, чого в мене побільше рейтингу та грошей? Тому що я за кадром трохи нафармив бабла і, і рейтингу. Просто перепроходив гоночки, ну ось прокручуєте і гонки, нажимаєте, і їх можна перепроходити, навіть якщо ви пройшли. Так що давай не до цього нам. Ми сьогодні проходимо останню гоночку, це Драг-рейсинг, Кут Кемден та Сісайд. Так. Погнали. Ох, вантажівка. Нічого. Двигун ледь не перегрівся. Бляха-муха. Бляха-муха. Прискорюємось. Бляха-муха. Всі роз... Майже всі розбились, називається. Я в їх числі. Занадто рано перевимкнувся, лайно собаче. Бляха-муха, поспішив. І всі розбились на цей раз. Погнали. Хтось ззаді. Ох, бляха-муха. І навіщо я на зустрічну смугу виїхав?
Це вже найскладніший драг-рейсинг, який я бачив. Бляха-муха, зарано перевімкнувся. Давай вріжся. Проскочив? Ах ти лайно собаче. Іди сюди, лайно собаче. Стояти, скотиняка. Ха-ха, занесло. А ось і фініш. І все. П'ять касариків в нас в кишені. Тепер в гараж. Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо у коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!